Вітаємо на каналі Про погоду. Наприкінці березня та на початку квітня Україну накрила незвична спека з північноафриканського регіону. В умовах глобального потепління, що триває, такі хвилі спеки, ймовірно, стануть частішими в майбутньому і можуть збільшитися в інтенсивності та тривалості. Такі явища найбільш поширені в холодну половину року та в середині літа. Через посилення розповсюдження тропічного повітря з півночі Африки в напрямку помірних широт, більшість екстремально спекотних днів в Україні пов'язані з південно-західною циркуляцією, а також міграцією повітряних мас з Близького Сходу, де також фіксується швидке регіональне потепління клімату. На початку квітня теплові хвилі із західного Середземномор'я принесли в Україну пил із Сахари. Через цей пил небо було затягнуте, наче в хмарах. Рух пилу з Африки до Європи фіксується майже щороку, тому явище пилу в атмосфері не є особливим випадком, а лише показує плинність і динамічність атмосфери. За прогнозами очікується, що пил остаточно покине територію України уже сьогодні.